І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос УкраЇни, і сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. Але давайте почнемо із того, що росіяни вже завдають ударів по Чернігівській області. Сьогодні вони показали відеоролики, як вони завдали ударів дронами по потягу. Кадри російських ударів по потягу із технікою Зе Ес У у Бобровці. Таким чином, як ми бачимо, росіяни показують, що вони знайшли український потяг, нібито військового призначення, і таким чином завдали по ньому ударів. Тож це показує те, що росіяни вже активно працюють і по Чернігівській області, і, на жаль, завдають ударів по, скоріш за все, військовій техніці. Тож, на жаль, ситуація з обстрілами кожен раз погіршується, і про це вже бійці Зе Ес У попереджали, що скоро дрони будуть літати по всіх областях України, і це ми вже сьогодні потрохи починаємо бачити. І ось приблизно ось так виглядає офіційна заява. Тепер давайте перейдемо до ситуації по Сумському напрямку. Тут росіяни сьогодні за добу провели сім штурмів, вони намагались просуватись в районі Андріївки, Олексіївки та Яблунівки. Також ми бачимо, що тут вони продовжують завдавати ударів еф пі ві-дронами. Бачимо, що вони розбивають все, що належить силам Зе Ес У. Це і дрони, і антени, і техніка. Все вони намагаються руйнувати. Але ж далі просуватись їм все одно не вдається. Бачимо і удари фабами по позиціях Зе Ес У у посадках. Але ж це їм ніяк не допомагає просуватись, і поки що за добу лінія фронту все одно залишається без змін. Тож тепер давайте переходити до Харківського напрямку. Тут сьогодні росіяни нових наступальних дій не проводять. В прикордонній території ми бачимо, що продовжуються удари еф пі ві-дронами, також працюють по позиціях Зе Ес У у посадках. Бачимо, що все одно завдають ударів, не дивлячись на те, що дрони глушаться, бачимо, що вони втрачають зв'язок і починають падати. Але все одно все палає, і потроху вони намагаються знищувати українські позиції у прикордонні. Але росіяни завдають ударів фабами по Харкову.
І таким чином сьогодні повідомляється про те, що завдано ударів по ринку Барабашова. Тож таким чином росіяни намагаються розбивати місто потроху, не дивлячись на те, що військових цілей там на ринку не було. По Вовчанську наступальні дії росіян продовжуються, але тут вже давно все без змін і ситуація більш-менш стабільна. Тепер переходимо до ситуації в районі Великого Бурлуку. Днями тут росіяни наступали на Амбарне, але, як ми бачимо, успіхів не досягли. Сіра зона тут трохи збільшилась, але ж закріпитись на нових позиціях З С У їм не дають, і глобально лінія фронту тут без змін. По напрямку Дворічної наступальні дії продовжуються. Сьогодні окупанти намагаються прориватись до населеного пункту Колодязне, але успіхів не мають і лінія фронту тут без змін. По Куп'янську ситуація дуже напружена. З С У повідомляють, що росіяни все ж таки прориваються далі в місті, намагаються закріпитись на нових позиціях. Ситуація дуже складна, але поки що вдається відбивати атаки, закріпитись росіянам не дають, і поки що ми тут бачимо, що сіра зона збільшується дуже сильно, але червона лінія не збільшується, поки що З С У ще тримають місто. Хоча, повторюсь, ситуація дуже складна. Також росіяни тут продовжують обстріли. Бачимо тут пересування З С У, і росіяни намагаються завдавати ударів. Бачимо засідка еф пі ві-дрона. Він вилітає і наносить удари по позиціях З С У, куди вони пересувались. Тож таким чином боротьба тут продовжується, але поки що глобально просуватись далі росіянам не вдається. По Боровій росіяни сьогодні продовжують наступальні дії в районі Богуславки, але успіхів не мають і лінія фронту поки що без змін. Давайте подивимось, що росіяни пишуть по цьому напрямку. За последние четыре дня российская армия закрепилась на западных окраинах Зеленого Гая и захватила ряд укреплений в направлении Боровской Андреевки. Тож таким чином ми бачимо, що, не дивлячись на те, що офіційних заяв немає, що росіяни тут наступають, окупанти пишуть, що вони тут нібито захоплюють деякі позиції і намагаються просуватись вперед. Але поки що все одно глобальних змін тут немає і боротьба продовжується. В районі Греківки ми бачимо, що росіяни показали, як працюють еф пі ві-дронами. На жаль, по бійцях З С У. І таким чином тут активність також не знижується. Тепер переходимо до Лиманського напрямку. Тут проблем більше, росіяни активність не знижують. І ми бачимо, що фактично сьогодні вже відмічається точно під контролем росіян село Дерилове, Шендріголове, село Середнє.
Також Зарічне вже повністю під контролем окупантів, і таким чином вони все ближче намагаються підбратись до Лимана і Дробишева. Ситуація тут дуже погана, поки що українська сторона офіційно всі ці втрати не підтверджує, але ми бачимо, що ось вчора була ситуація, і ми бачимо, що тут дійсно росіяни просунулись і по Шандриголовому, і по Зарічному. Ось така ситуація за останні кілька днів. Тож фронт тут рухається не на нашу користь, поки що чекаємо на офіційні заяви. І далі сьогодні росіяни пишуть, що вже просуваються, сіра зона збільшується вже ближче до Лиману. Фактично тут залишається десь п'ять кілометрів вісімсот метрів і буде околиця Лиману. Також росіяни просуваються в районі Ямполя. Ми бачимо, що частина села знаходиться під їх контролем, скоріш за все. Також сіра зона в населеному пункті збільшується, і вони намагаються далі обстрілювати позиції З С У для того, щоб потім просуватись вперед. І крім того, працюють еф пі ві-дрони, як завжди, по дорогах, по позиціях З С У і по техніці. Бачимо, що автівку приховали, але дрон все одно знайшов і наніс удар. Тож таким чином боротьба тут продовжується, і ми бачимо, що в районі Платонівки також росіяни завдають ударів. Бачимо приховану техніку, але все одно її видно. І таким чином все палає. Пікап також розбили. Тож, на жаль, ситуація у прифронтовій зоні дуже напружена, і росіяни все намагаються знищувати. Як бачимо, поки що успішно. По Сіверському напрямку сьогодні вже офіційно Генеральний штаб повідомляє, що росіяни прориваються до околиці Сіверська, намагаються зайти в населений пункт. Тут ми бачимо, що дуже сильно збільшилась червона зона вже за Серебрянку, і росіяни тут дуже активно рухаються вперед. Також ми бачимо дуже багато обстрілів в районі Сіверська, і фактично в найближчий час вже почнуться бої, скоріш за все, за місто. Тож ситуація тут дуже погана, і росіяни свою активність не знижують. Бачимо, що працюють по посадках, розбивають всі позиції З С У, і таким чином активність тут не знижується. Тепер переходимо до ситуації в районі Костянтинівки. Тут росіяни також активність не знижують, по всій лінії фронту йдуть наступальні дії. Вже навіть вчора повідомлялось про те, що вони проривались до околиці Костянтинівки. Також тут ми бачимо, що днями було дуже багато показано ударів з еф пі ві-дронів. Вже росіяни активно працюють по самому місту.
Завдають ударів по автівках З С У, по бронеавтомобілях. Як ми бачимо, сітки нічим не допомагають, все це вже розбите. І таким чином ситуація тут залишається дійсно дуже погана. На сьогоднішній день бачимо, що по Костянтинівці показується, наскільки багато пожеж в місті, а це означає, що місто руйнують повністю, рівняють його із землею для того, щоб там З С У не могли закріпитись, і вже вони намагаються прориватись до самого міста, як ми вже знаємо, до околиці, щоб там закріпитись. Фактично повторюється ситуація із Покровськом, де росіяни намагаються просуватись групами Д Р Г, і така сама ситуація, скоріш за все, буде і в Костянтинівці. Спочатку будуть заходити Д Р Г, потім вже основні сили противника. Тому що до міста вони вже дуже близько. І ще одні відео, як росіяни завдають ударів по автівках З С У і по позиціях. Тож таким чином боротьба тут дуже активна. Тепер переходимо давайте до ситуації на Добропільському напрямку. Тут, на жаль, ситуація не покращується, не дивлячись на те, що З С У тут дійсно проводять контратаки, мають успіхи. Давайте подивимося, що з цього приводу пишуть окупанти на сьогоднішній день. За последние часы российская армия усилила маршрут снабжения в направлении выступа Шахова, восстановив контроль над некоторыми позициями к западу от Маяка и в центре Новоторецкого. Тож таким чином ми бачимо, що З С У тут дійсно не можуть зрізати цю ділянку фронту. Якщо б її вдалося зрізати, то це б ми вже знали. А боротьба тут продовжується, і ми бачимо, що росіяни знову намагаються переломити ситуацію і вже тут мають успіхи. Повідомляється, що вони тут знову повертають територію під свій контроль, і таким чином зустрітись тут підрозділам З С У не вдалося для того, щоб зрізати всю цю ділянку фронту. Крім того, ми бачимо, що і в районі Паньківки росіяни потроху повертають собі територію. І сьогодні вже дуже погана ситуація в населеному пункті Білицьке. Ми бачимо, що дорожнє, скоріш за все, під контролем росіян, і звідси вони можуть намагатись просувати вже у місто. Але обстріли точно по місту йдуть дуже багато, і F P V-дрони, і ракети летять по місту, тож ситуація там дуже погана. По Шаховому також ми бачимо дуже багато обстрілів практично кожен день. І ми бачимо, що село розбивають дуже активно. Ось так зараз виглядає Шахове. Вже фактично все знищене, і росіяни удари продовжують. Крім того, вчора повідомлялось про те, що росіяни тут змогли захопити ще невелику територію, як бачите, просунулись ближче до Софіївки. І таким чином фактично бійці З С У підтвердили своїм відеороликом те, що росіяни дійсно тут просуваються. З С У показали, як знищують окупантів на полях, у посадках.
І фактично саме відео бійців Зе Се У дало можливість підтвердити, що росіяни просунулись ближче до Софіївки. І тепер від крайньої лінії фронту до околиці Софіївки залишається десь один кілометр вісімсот метрів або два кілометри триста метрів до основних вулиць населеного пункту. Тож ситуація тут дійсно також погіршується, росіяни роблять все для того, щоб вийти тут на оточення, як я вже казав раніше. Вони намагаються, скоріш за все, зробити оточення в цьому напрямку і об'єднати Костянтинівський напрямок і Добропільський для того, щоб Зе Се У вже тут не зрізали цей напрямок і потім вони почнуть просуватись вже далі. Можливо, до Дружківки, можливо, до Добропілля. Це поки що невідомі, які плани у Міноборони Р Ф. Тож ситуація тут залишається дуже поганою і боротьба продовжується. У напрямку Покровська росіяни також по всій лінії фронту продовжують штурми, більше п'ятдесяти штурмів за добу продовжують проводити. Також сьогодні показують відео, як виглядає новоекономічне із дрону. Бачимо, що ситуація там дуже погана, весь населений пункт розбитий, фактично залишаються тільки деякі стіни у будівлях. І ми бачимо, що село рівняють із землею. Українська сторона не підтверджує те, що росіяни там знову захопили цей населений пункт, але, як ми бачимо на карті геолокації, показується, що це село вже під контролем росіян знову. Бачимо, тут все в червоній зоні, і росіяни підійшли в щільну до Мирнограду. Тож поки що чекаємо на підтвердження цієї інформації, але, скоріш за все, ситуація тут дійсно погіршується. Також в районі Гришиного росіяни завдають ударів фабами. Бачимо удари по селу. І таким чином село Гришине також росіяни продовжують розбивати. Росіяни підтверджують удари по селу. Тож ситуація тут продовжує погіршуватись, хоча й глобальних змін по лінії фронту поки що немає, під питанням тільки новоекономічне. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут росіяни також активність не знижують, більше двадцяти штурмів за добу проводять, штурмують і Даченське, і Філію, і Андріївку Клевцове, але успіхів тут глобальних вони не мають, поки що лінія фронту залишається без змін. Тепер переходимо до ситуації в районі населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. А тут у росіян дійсно є успіхи, вони продовжують просуватись практично кожен день. Сьогодні підтверджується, що вони захопили Вербове повністю. Бачимо, що росіяни показують тут свої російські прапори, показують, як знищують українську техніку, бійців, на жаль. І тепер бачимо, що вони показують відео зі своїми прапорами в селі і підтверджують, що вони захопили його.
Тож ситуація тут дійсно погіршується, це вже підтверджується і українською стороною. Давайте подивимось динаміку просувань. Бачимо, кожен день тут є у росіян просування. Практично кожен день ми бачимо зміни по лінії фронту. Як бачимо, з двадцять третього числа кожен день росіяни тут мають успіхи. Бачимо потроху, Степове захопили, Вербове частково, тепер повністю. Також збільшили червону зону в районі Калинівського, Новомиколаївки, Одрадного і йдуть далі. Тож ситуація тут в Дніпропетровській області серйозно погіршується, також тут дуже активно працюють російські еф пі ві-дрони і активність наступальних дій не знижується. Бачимо, бійці зе ес у намагаються висадитись, але росіяни завдають ударів, на жаль. Тож ситуація тут погана. Тепер переходимо до напрямку Гуляйполе. Тут росіяни також потроху просуваються вперед, і сьогодні бійці зе ес у підтвердили, що в районі Полтавки росіяни вщільну підійшли до села, і там зе ес у їх знищують. Бачимо пересування росіян і скидами їх намагаються знищити. Тож таким чином бійці зе ес у фактично підтвердили, що росіяни зайшли на околицю Полтавки і боротьба тут продовжується. Також росіяни завдають ударів по Гуляйполю. Бачимо потужні удари по місту. І таким чином і на цьому напрямку, на жаль, ситуація потроху погіршується. Тепер переходимо до ситуації в районі Запоріжжя. Росіяни тут намагаються просуватись вперед, штурмують Малу Токмачку, намагаються просуватись в районі Новоандріївки, також штурмують Степногірськ, але ми бачимо, що ніяких змін по лінії фронту тут немає і боротьба продовжується. За двадцять дев'яте число тут була інформація по ударах еф пі ві-дронами російськими. Тож техніка тут зе ес у також продовжує знищуватись, але якоїсь дуже великої активності тут ми не бачимо. І навіть в наступальних діях за сьогодні повідомляється, що росіяни провели тільки чотири штурми по всій лінії фронту. Тож активність тут не сама велика, але боротьба все одно продовжується. По Херсонському напрямку росіяни тут провели п'ять спроб прорватися в районі островів біля Антонівського мосту, але успіхів не досягли і поки що всі атаки вдається відбивати. Також росіяни показують, як працюють по правому берегу, намагаються розбивати позиції зе ес у, знищувати наших бійців.
для того, щоб потім просуватись далі і закріпитись на правому березі. Але ж ми бачимо, що успіхів росіян все одно немає, не дивлячись на те, що позиції Зе Ес У вони дійсно знищують. Також в районі Козацького росіяни завдають ударів еф пі ві-дронами, але ж до успіхів це їх не призводить, і ми бачимо, що просунутись далі їм все одно не вдається. Тож поки що лінія фронту тут залишається без змін, і на цьому в мене поки що вся інформація. Дуже прошу всіх, не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. Також підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, розповсюджуйте цю інформацію, діліться цим роликом з друзями, і на цьому в мене поки що все. До нових випусків.